Будь ласка. Скільки тривав похід?
Похід тривав 5 днів. Було 10 основних учасників походу, і до нас доєдналися ще 5 студентів, так що було 15 чоловік разом з нами. Я як керівник і ще заступник був.
То маршрут цього разу охоплював.
Два райони адміністративних, початок в Борщівському і більша частина маршруту в Заліщицькому районі.
То ви спочатку стартували автобусом.
Доїжджали автотранспортом до Більше Золотого, а назад їхали поїздом Заліщики Тернопіль, станції Вербовниці, залізничним транспортом.
Вам пощастило і на фестивалі під час мандрівки.
Так, то ми просто не знали, що фестиваль буде як саме в той день. Це похід був спланований, маршрутний лист затверджений, рятувальні станції вже відмітилися. От, а потім вже як реклама фестивалю була. І так співпало, що наш останній день походу, остання кінцева точка походу співпала з фестивалем Джозен Фест. Це було певного роду несподіванкою, але всі були задоволені.
То ви приємною несподіванкою.
Ми там і потанцювали, і послухали гурт, там тік був, і
Колешу скуштували, так?
куліш куштували. А там не тільки куліш, там були і шашлики, але то все платне, куліш безкоштовно роздавали.
Угу, ясно. В кінці не обійшлося без форс-мажору, вас застала гроза.
Так, трошки екстриму було, під блискавками, під грозою ми йшли.
Самий кінець. Скільки кілометрів ви пройшли?
Всього кілометрів 75 до станції, 75 рівно.
Угу.
А якщо додати якісь вилазки вправо-вліво, то там всі 80 набереться.
Угу.
Згідно маршрутного листа 75.
І скільки пунктів ви пройшли?
12 населених. Місто Заліщики і решта села, десь 11 сіл.
Яке село найбільше запам'яталося? Чи важко сказати?
Ну, важко сказати, з тих таких найбільш цікавих в туристичному плані це село Монастирок, Більше Золоте, Касперівці, ну і Нагіряни, водоспад, це перлина Поділля, найвищий рівнинний водоспад, 16 метрів, двокаскадний.
Угу.